Оренда двокімнатної квартири Ж К Сімпл, місто Ужгород. Перша здача. Кухня-студія, як ви бачите, повністю замебльована, є уся необхідна техніка, в тому числі і посудомийна машина. Великий гарний балкон, вихід на балкон з усіх приміщень і чудові види. Ідемо далі, дивимось на першу кімнату. Тут у нас двоспальне ліжко, приліжкові тумби і освітлення, шафа, телевізор та три панорамних вікна. Ідемо далі, друга кімната. Як ви бачите, кондиціонери у всіх приміщеннях є. Друга кімната, тут диван, кондиціонер і вихід на балкон в тому числі. Йдемо далі, зараз покажу вам санвузол. В санвузлі пралка з сушкою два в одному, дзеркало з підсвіткою, бойлер, умивальник, унітаз, ну і, звісно ж, душова. Також в передпокої стоїть велика шафа-купе.